Всім привіт! Ну що, заморозила я котлети і зараз будемо їх якось діставати. Відкриваємо холодильник, і у мене тут одразу є заморожені котлети на тарілці. Одна і друга. Ой, мамочки, як ви відриваєте те, що ви заморожуєте. Так, ось мої котлетки. Так, мої котлети заморозилися, а тепер їх треба якось відірвати. Як ви відриваєте? Я ставлю на режим, на режим, е... а, от то вони добренько відриваються. Дивіться, от ми купили сьогодні фарш, наліпили, і тепер я зроблю дітям свої котлети без, без поганих, скажімо так, інгредієнтів, чисто м'ясо. Ось така краса виходить. Так, ну і кладемо наші котлети.